Вы опираетесь на нормативы, которые ничего нашего не имеют с комфортом, так как комфорт — это как вкус, у каждого разный. К примеру, у меня дома комфортная температура плюс 25 градусів. Добре, добре, друзі. Давайте подивимось норми, на котрі я спираюсь. Опалення, вентиляція та кондиціонування ДБН Б2567 2013 року, офіційне видання. Розроблено державне підприємство Український науково-дослідний інститут спеціальних будівельних робіт ДП УКР НДІ «Спецбуд». Стрільчук, кандидат технічних наук, науковий керівник, кандидат технічних наук за участі, почитайте стоп-кадром, хто приймав участь і хто вносив зміни і це все затверджував. Згодні? Вони знають трошки більше нашого з вами по цій тематиці. Національний стандарт України «Ергономіка теплового середовища, аналітичне визначення та інтерпретація теплового комфорту на основі розрахунків показників і критеріїв локального теплового комфорту». Подивіться, будь ласка, предумову і зверніть увагу, будь ласка, на початок цього документу. Цей стандарт охоплює оцінку допустимого теплового середовища і був розроблений паралельно з переглянутим стандартом. Він є одним із серій документів ISO і встановлює методи для вимірювання та оцінки показників допустимих екстремальних температурних середовищ. Це відповідь тим, хто не вміє читати і розповідає про те, що у нас не сучасні норми. Вони сучасні і вони адаптовані з європейськими. Ще один стандарт по розрахунку параметрів мікроклімата приміщень. Професійні розробники. А в цій таблиці ви можете подивитися, який відсоток людей задовольняють параметри, котрі вказані в нормативах, а який відсоток людей не задовольняє, тому що це суб'єктивна реакція на ці параметри. Люди дуже суб'єктивні. Мало того, при одній та самій температурі наше відчуття тепло нам або прохолодно буде залежати від того, який рух повітря всередині вашого приміщення, є протяги, нема протягів, яка вологість цього повітря, як ви одягнуті, тому що в останньому документі навіть це ви можете розрахувати, тому що враховується ваша одежа. Те, що вам комфортно лише при плюс 25, каже про те, що у вас неякісне житло, тому що є такий показник комфортності, як температура внутрішньої поверхні зовнішніх стін, і вона не повинна бути нижче, ніж на 4 градуси від температури повітря. Коли цей параметр не задовольняє нормативному, дуже часто люди скаржаться, що їм треба тримати високу температуру, щоб почувати себе комфортно. Вам треба підняти якість вашого житла. Буде все в порядку. Прошу.